За бортом тридцять чотири з половиною градуса, друзі. Жарішка невиносима. Позавчора міряли, я ж кажу, пшеницю двадцять два, двадцять три влага. Зараз поміряємо ще раз, бо таке на зуб, наче вона вже взагалі не хоче розкушуватися, як камінь. Нічого, зараз заміряємо, якщо що, то в принципі будемо шукати комбайна. Привезти є чим. Зараз подивимось, коротше то. Так, потихеньку працюємо. Дядя Юра в апараті. Жара на дворі страшна, тридцять п'ять градусів в тіньку. Тут на полі, мабуть, всі сорок. Просто невиносимо. Пилюга страшна. Ну, треба його добити, бо, звісно, влага виходить страшна через ці трубки. Трошки треба його перебити. Небагато нам тут осталося, може з гектарів вісім, може чуть більше. Зараз попитаємо в дяді Юра, як йому працюється. Сьогодні вже лопнув один вал, поміняли на дисках. Що там, дядя Юра?
Нічого провіряю, чи не пустився.
І що?
Буяни, це ж буяни.
Ну, і що, ти шмалиш, да?
Та й третій йде, як, блядь, транспорт, як джигіт нахуй.
Да?
Не гори на низу.
Слабенький, аби метрів чотири, да, було б заєбісь.
Хо-хо-хо-хо! Так давай ми два в кучу хуяримо, нахуй.
Ха-ха-ха. Ну да.
І буде просто завалісно.
А.
дев'яносто було.
Та дев'яносто.
А, це ж по цій. Це ж і всередину туди.
Ага.
Значить, даже сто на.
Ну да, по кругу. Та сто.
сто.
А тут? Та ні.
Тут.
дев'яносто вісім. Чи дев'яносто сім, нахуй.
Да.
Що, більше? Ну.
Ну, бачиш, ж не влазить.
Ти хочеш, щоб туди влізло прям?
Ні, так тоді буде, чер...
Не надо.
буде черкатися.
Да.
Конечно. Оце так воно і
Я просто думаю, я просто думаю, як об'їбать, щоб оці закрити отвори нахуй. Щас об'їбем. Надо ножниці. Хуй я знаю.
по металу.
Ні, прости.
Скільки солярки?
Оце загорілось, да?
Ні, а що, все згоріло?
Ну, ось загорілось.
А, оце тільки що? Ще п'ятдесят літрів там, да.
Да.
Ну і що, не два.
А скільки тут осталось? Херня.
Ну, диви, тут там два з половиною там.
Ну нічого. Тут ось їхати недалеко.
Руки в рилю, да?
Ну.
Ха-ха! Давай газушки, блядь, позориш мене. Дві, сто, дві, двісті. О, чути, що машина робить, йобана. Чуєш, як їбаше мотор, блядь?
Ну.
О, о, а то, блядь, пр-пр-пр, не, не годиться. Тільки, бля, газує.
Щас пилюка накриє, чи ні?
Що?
Пилюка не накриє?
Ні. Немає права.
І вперед. Тільки пиль стоїть. <clears throat> Нормально. Тепер, може, дощі будуть, обіцяють, ось вроді без п'ятниці. Пройдуть дощі і будемо заїжджати потихеньку орати його. Ще наша пшеничка ось тут стоїть. Тепер цей наш кусочок буде. Уберемо тоді пшеничку, теж задіскуємо. І буде таке у нас поле тут під ріпак. Ріпак плануємо сіяти більш за все, що ДСВшний. Там ще посовітуємося із колегами. Вони сіяли в цьому году там багато різних ріпаків. Е, виберемо, який нам дужче понравиться, і посіємо тут ріпачок. Це пшениця тут посіяна Богдана українська. Така вона тут слабенька. По сравненню з артистом, звісно, уступає вона серйозно. Ну нічого. Міряли позавчора ми тут влагу, то показувала двадцять два. Ну, я думаю, за ці два дня такої жари, я думаю, вона трошки должна б підскинути. Колосочок вроді непоганий, друзі. Ну, по-перше, що вона рідкувата тут. По-друге, Ну, коротше, то, що я можу сказати? Бункер все покаже, що воно у нас. Це в нас тут один кусочок Богдани і ще в нас є Богдана посіяна. Так що, <clears throat> я думаю, жнива вже не за горами. Дядь Юра летить як истребитель, бля. Поїхали! Давай, давай, заправим, давай. Давай! Їдем, <laughs> їдем. А ми нарвали ось колосків. Зараз поміряємо влагу. Давай, вперед. О, пошла солярочка родимая. Все, задулась. Їдемо далі добивати. Значить, що, друзі, по Богдані будемо завтра більш за все, що молотить, так як вона вже в нас висохла, навіть я б сказав би пересохла. одинадцять відсотків влаги показує в нас Богдана, у нас її там небагато, чотири гектара. А ось приїхали ми на нашу пшеничку Д С В Артист. І зараз її теж заміряємо влагу. Ну я вже чувствую по самому зерну, що тут ще, мабуть, півтора-два тижня нам треба ждати, того що ну, щось вона тут зовсім не хоче сохнути. Вон, як ви можете бачити, оце повністю край. Вона ще там, можна сказати, зелена, друзі. Її, їй ще стоять і стоять. Отака пшеничка, друзі. Ну, звісно, вона тут і краще разів у два, ніж е, Богдана. Зараз засиплю, поміряємо на всякий случай, чисто так, щоб успокоїтися для себе. Так, друзі, ну Артист. двадцять один і вісім. Зовсім. Про- міряв я три дня назад, було двадцять три. Зараз двадцять один і вісім, друзі. Так що тут ще чекаємо.